Смачно поїсти і зробити внесок у перемогу. Це тепер можливо в ресторанах від Києва до Івано-Франківська. В Україні триває кампанія «За маму, за тата, за третю штурмову», яка об'єднала заклади харчування. Вони передають частину або весь прибуток від продажу страв із картоплею на підтримку фронту. Більше у наступному сюжеті.
На перше сом і маринований дайкон.
На друге креветка з соусом кунг-пао.
А на третє?
А на третє картопля для третьої.
У межах всеукраїнської кампанії «За маму, за тата, за третю штурмову» до ініціативи долучилися і 5 закладів харчування Івано-Франківська. У меню одного з них – куряча січена котлета з картопляним пюре та шпинатним соусом.
Ми її обрали, оскільки в нас вона постійно в меню впродовж цього сезону. Це доволі популярна страва. Є, до речі, дуже багато людей, що я замітила, що які приходять і вже знають одразу, що ця страва у нас, от воно якраз ініціатива з третьою штурмовою бригадою, вони її замовляють і от питаються. А коли ти там людям розповідаєш, коли вони безпосередньо замовляють цю страву або пропонуєш її, то вони зразу теж таки з захватом, вони там починають щось розпитувати.
За словами офіціантів, страву з картоплею щодня замовляють близько 10 відвідувачів. Вперше її сьогодні спробував і Михайло. Каже, смачно і з користю. Знає, що частина грошей піде на підтримку військових.
Вирішив прийти випити кави і щось захотілося по-домашнього. І взяв січну котлету з пюре. І сказала, потім підійшла до мене офіціантка і сказала, що ця страва йде на підтримку третьої штурмової. Це хоч дрібниця, але все одно дуже приємно.
Менеджер закладу Ігор розповідає, представники третьої штурмової бригади надіслали їм на пошту запрошення долучитися до ініціативи. У кафе не роздумували, одразу погодились.
Війну ігнорувати не можна, вона стосується кожного. І навіть тоді, коли ми обслуговуємо гостей, посміхаємося, є ті, хто нас захищає, а ті, хто в тилу, повинні їм якось допомагати, якось їх підтримувати. Тому ми прийняли таку ініціативу в плані благодійності для третьої штурмової, тому що там на фронті є наші друзі, близькі, сім'я, і це важливо. За останній місяць ми змогли назбирати на третю штурмову близько 20 тисяч гривень.
Загалом до благодійної ініціативи доєдналися більше двох сотень закладів харчування. Вони вже передали третій штурмовій бригаді понад 2 мільйони гривень. Зібрані кошти спрямовують на закупівлю техніки, дрони, реби, автомобілі. Усе це допомагає ефективно нищити ворога та зберігати життя українським військовим. Благодійну картопляну страву можна скуштувати до кінця липня. А вже у серпні організатори планують запустити нову хвилю кампанії з іншою стравою, але з тією ж метою – підтримати захисників.